На Сарненщині автомобіль в'їхав у бетонні блоки. Четверо осіб травмувались, серед них неповнолітні. Аварія сталася на дорозі Київ-Ковель-Ягодин у вечірню пору. На щастя, всі пасажири отримали незначні тілесні ушкодження. Вирішується питання про правову кваліфікацію події. Подробиці у прямій мові.
двадцятип'ятирічний водій автомобіля «Сітроен» не врахував стан дорожнього покриття, не вибрав безпечної швидкості руху, проігнорував встановлені обмежувальні знаки та допустив наїзд на бетонні блоки блокпоста. У салоні також перебувало четверо осіб, усі жителі села Лінчин колишнього Березнівського району. Пасажирів віком тринадцяти, чотирнадцяти, двадцяти та двадцяти трьох років доставили до лікарні. Після надання медичної допомоги їх відпустили. Водій за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. Поліцейські наголошують учасникам дорожнього руху бути вкрай обережними та зважати на погіршення погодних умов, неухильно дотримуючись правил дорожнього руху.